Big money fleeing China under economic woes and a record low tourism rate suggests a concerning trend.
Відтік великих грошей з Китаю через економічні негаразди, а рекордно низький рівень туризму свідчить про тривожну тенденцію.
People don't want to visit China.
Люди не хочуть відвідувати Китай.
More concerns over a secret Chinese biolab containing around twenty infectious agents, including COVID nineteen and H I V, illegal and hidden in California.
Ще більше занепокоєння викликає нелегальна таємна китайська біолабораторія, яку викрили в Каліфорнії. Там знайшли двадцять інфекційних агентів, зокрема ковід дев'ятнадцять і ВІЛ.
And near forty-foot floodwaters submerge a Chinese city.
І майже дванадцятиметрові паводкові води затоплюють китайське місто.
Residents trapped in flood for days, facing food and water shortages.
Жителям бракує їжі та води. Натомість Пекін стурбований чимось іншим.
But reported actions should just... Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Майєр.
Investors are fleeing China. That seems to be the trend as Beijing struggles under economic woes.
Інвестори втікають із Китаю. Схоже на те, що Пекін бореться з економічними негараздами.
Foreign direct investment in China now one-fifth of what it was last year.
Прямі іноземні інвестиції в Китай зараз становлять п'яту частину від минулорічних. У першому кварталі до Китаю надійшло мізерних двадцять мільярдів доларів прямих інвестицій, як порівняти зі ста мільярдами доларів торік.
China saw a mere twenty billion dollars in direct investment in the first quarter, compared to a hundred billion dollars last year.
Про це повідомляє дослідницька компанія Rhodium Group.
That's according to research firm Rhodium Group after analyzing official figures.
Що ще гірше, у Китаї спостерігається рекордно низький рівень туризму.
To make matters worse, China is seeing record low tourism.
The Wall Street Journal стверджує, люди не хочуть туди їхати.
The Wall Street Journal stating China's latest problem, people don't want to go there.
У першому кварталі цього року, попри те, що країна повільно відновлюється після пандемії, її відвідало лише п'ятдесят дві тисячі туристів.
In a slow post-pandemic recovery, the country clocked just fifty-two thousand visitors in the first quarter of this year.
Тоді як у дві тисячі дев'ятнадцятому році туристів було майже чотири мільйони.
That's compared to the three point seven million in the same period in twenty nineteen.
Більшість із них із Тайваню, Гонконгу та Макао, а не з Європи чи США.
Most hailing from Taiwan, Hong Kong, and Macau, rather than destinations like Europe or the U S.
Водночас Морган Стенлі знижує рейтинг китайських акцій.
On top of that, Morgan Stanley now downgrading Chinese stocks as investors remain uneasy.
Аналітики посилаються на структурні проблеми Китаю та зростання безробіття, але не мають чітких рішень.
On top of that, China's real estate sector remains in jeopardy, made infamous by Evergrande, and looming over it all, geopolitical tensions with the U S.
Також під загрозою залишається сектор нерухомості Китаю, який зазнав сумної слави через компанію Evergrande. І на додачу геополітична напруженість у відносинах зі США.
Because of it, Morgan Stanley downgraded China from number three to thirteen out of twenty-eight on its developing nations roster.
Через це Морган Стенлі знизив рейтинг Китаю з третього до тринадцятого місця у своєму списку із двадцяти восьми країн, що розвиваються.
A buy one, get one deal, but this one isn't in a grocery store.
Купи один, отримай ще один – це заклик не у продуктовому магазині.
A Chinese real estate ad promising a free second floor add-on during home building if buyers decide to snap up a single floor home.
Китайська реклама нерухомості обіцяє безкоштовну надбудову другого поверху, якщо покупці придбають одноповерховий будинок. Але такої вигідної пропозиції все одно недостатньо, щоб їх привабити.
But the unheard of bargain still not enough to entice in China's crumbling real estate market or combat low suburban salaries.
За останнє десятиліття індустрія нерухомості забезпечила близько тридцять відсотків національного валового доходу і стала рушійною силою економічного зростання.
The property industry has supported around thirty percent of the nation's G D P in the last decade and became the driving force behind growth under leader Xi Jinping.
Але колись потужний попит на житло тепер обтяжує китайську економіку. Про це свідчать такі девелопери, як Evergrande.
Highlighted by developers like Evergrande, now the world's most indebted real estate firm, after a near collapse under Beijing's strict pandemic lockdown policy.
Нині це найбільша у світі фірма з нерухомості з найбільшими боргами. Зараз у Китаї скрізь недобудовані, непродані або занедбані житлові проєкти.
But the most visible symptom, half-built, unsold, or abandoned housing projects across the nation.
Торік продажі нерухомості за квадратною площею впали майже на двадцять сім відсотків, цього року ще більше.
Property sales by square area plunged almost twenty-seven percent in twenty twenty-two.
Експерти кажуть, що може знадобитися більш як десять років, щоб використати надлишок житла, і ставки високі, адже повний крах китайської нерухомості може легко призвести до катастрофи для економіки країни.
Experts say it could take more than a decade to use up the excess housing, and the stakes are high, as a complete breakdown for Chinese real estate could easily spell disaster for the country's economy.
A secret lab with around twenty potentially infectious agents inside, including COVID nineteen and H I V.
Секретна лабораторія, де виявили близько двадцяти потенційно інфекційних агентів, зокрема ковід дев'ятнадцять та ВІЛ.
More concerns are rising over the illegal Chinese biolab discovered in a California warehouse.
Усе більше занепокоєння викликає нелегальна китайська біолабораторія, яку виявили на складі в Каліфорнії.
China expert Gordon Chang says there are undoubtedly more of the labs on U S soil.
Експерт із Китаю Гордон Чан каже, що таких лабораторій на території США безсумнівно більше.
Fresno County authorities first discovered the unlicensed laboratory in Reedley, California in March.
Влада округу Фресно у березні цього року вперше виявила неліцензійну лабораторію в місті Рідлі, штат Каліфорнія.
Officials closed the site at the end of May. The lab was operated by Chinese medical company Prestige Biotech.
Наприкінці травня її закрили. Лабораторією керувала китайська медична компанія Prestige Biotech.
It contained at least twenty potentially infectious agents, including the C C P virus, H I V, hepatitis, herpes, E.
Вона містила щонайменше двадцять потенційно інфекційних агентів. Серед них ковід дев'ятнадцять, ВІЛ, гепатит, герпес, кишкову паличку і малярію.
coli, and malaria. Roughly one thousand white lab mice were also found.
Також було знайдено близько тисячі білих лабораторних мишей.
China expert Gordon Chang told N T D's Stefania Cox it would be safe to assume more labs like it exist in the U S.
У судових документах зазначено, що близько двохсот тварин загинуло.
This has been called mysterious, but we know enough, and we have to be extremely concerned.
Це має викликати велику стурбованість, адже ця лабораторія повинна була робити тести на ковід дев'ятнадцять і вагітність.
You know, this lab was supposed to be making COVID nineteen and pregnancy tests, but they found a lot of things in the lab that are inconsistent with that explanation, including at least twenty agents for various diseases.
Але в ній знайшли багато речей, що йшли з цим у розріз, зокрема, щонайменше двадцять збудників різних захворювань. Також там було близько тисячі білих генетично модифікованих лабораторних мишей, призначених для перенесення патогенів.
And also there were about a thousand white lab mice there that were genetically engineered to carry pathogens.
Отже, ми можемо припустити, що це був об'єкт біологічної зброї в Сполучених Штатах, який, імовірно, мав поширювати хвороби за кілька місяців до того, як китайці планували розпочати війну в Азії.
So we have to assume that this was a biological weapons facility in the United States, probably was gonna spread disease in the months before, uh, the Chinese planned to launch a war in Asia.
І, безсумнівно, у США є й інші такі об'єкти.
And there are undoubtedly other facilities like this in the U S.
The lab was found roughly forty miles from Naval Air Station Lemoore.
Лабораторію знайшли поблизу Фресно приблизно за сорок миль від військово-повітряної станції.
Chang says it's an act of war, and those involved should be sent to Guantanamo indefinitely until the matter is sorted out.
Чанг вважає, що це військовий акт.
I think this is part of, uh, China's plan to weaken the United States.
Я думаю, що це частина плану Китаю з ослаблення Сполучених Штатів через ковід дев'ятнадцять.
We, with regard to COVID nineteen, I think it was genetically engineered, maybe ninety-eight, ninety-nine percent probability of that.
Я думаю, що з ймовірністю дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять відсотків він був генетично модифікований. І щойно цю хворобу виявили в китайського населення, Сі Цзіньпін вирішив поширити її за межі ка ен ер.
Xi Jinping decided to spread it beyond China's borders. You know, at critical times in December two thousand nineteen and January twenty twenty, they lied about transmissibility.
Критичний момент у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року та січні дві тисячі двадцятого вони брехали про передання.
They told the world it was not contagious when they knew that it was.
Вони сказали світові, що це не заразно, тоді як вони знали, що це не так.
And while they were locking down their own country, they were pressuring others, especially the U S, to take arrivals from China without restrictions.
І поки вони закривали свою країну, вони тиснули на інших, особливо на США, щоб ті приймали прибулих із Китаю без обмежень.
You put those two things together, and the only conclusion is they wanted to spread this disease.
Поєднавши ці дві речі разом, напрошується єдиний висновок – вони хотіли поширити цю хворобу.
Now we find this facility in Reedley. They want to spread another disease.
A federal criminal investigation into the lab is ongoing.
Федеральне кримінальне розслідування щодо лабораторій триває.
Jeremy Sandberg, N T D News.
The White House has something to say about Beijing's call for a nationwide counter-espionage campaign.
Білому дому є що сказати про заклик Пекіна до загальнонаціональної кампанії з боротьби зі шпигунством. Речник Державного департаменту Меттью Міллер висловився про заохочення громадян Китаю шпигувати одне за одним.
State Department spokesman Matthew Miller said China is encouraging citizens to spy on each other, calling it something of great concern.
І він назвав це чимось, що викликає велике занепокоєння.
We are closely monitoring the implementation of China's new counter-espionage law, as we have been, which, as written, greatly expands the scope of what activities are considered uh, espionage.
Ми уважно стежимо за виконанням нового китайського закону про боротьбу зі шпигунством, який, як написано, значно розширює сферу діяльності, що вважається шпигунством. На додаток до того, що ми стурбовані цими новими повідомленнями, ми, як і раніше, стурбовані ризиком свавільних арештів і затримань.
In addition to being concerned about these new reports, we remain concerned about the risk of arbitrary arrest and detention.
China's spy agency on Tuesday urged citizens to participate in counter-espionage work, including to set up channels For people to report suspicious activities, plus rewards for so-called whistleblowers.
У вівторок китайське шпигунське агентство закликало громадян брати участь у контррозвідувальній роботі, Журналістка з Гуанчжоу в інтерв'ю «Голосу Америки» зазначила, що антишпигунська кампанія, схоже, кидає підозру на іноземців як на потенційних шпигунів, сприяючи розпалюванню ворожнечі.
The journalist in Guangzhou, China, spoke to Voice of America about the news, fostering hostility.
Це відбувається на тлі ескалації напруженості між США і Китаєм.
That's amid escalating tensions between the U S and China. She pointed out that a comparable campaign occurred during the Cultural Revolution that took place from nineteen sixty-six to nineteen seventy-six in China, a period of political and social chaos in the country.
Вона повідомила, що така кампанія мала місце під час культурної революції, яка відбувалася в Китаї з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік в період політичного і соціального хаосу в країні.
At the time, family members and neighbors were encouraged to report on each other for beliefs or actions that went against state mandates, creating tension and fear and enhancing the Communist Party's control over society.
Тоді членів сімей сусідів заохочували доносити одне на одного за переконання чи дії, що йшли у розріз з державними наказами. Це створювало напругу і страх, а також посилювало контроль комуністичної партії над суспільством.
Back to the modern counter-espionage campaign, Beijing officials suggested the Chinese system must make anti-spying work, quote, normal for the public to do.
Пекінські чиновники припускали, що китайська система повинна зробити антишпигунську роботу, цитую, нормальною для громадськості. Повідомлення з'явилося після того, як Пекін запровадив новий антишпигунський закон, що значно розширює визначення шпигунства.
The notice follows Beijing's enforcement of a new anti-spying law, largely expanding the definition of espionage. The State Department issued an updated advisory last month, warning U S citizens to reconsider travel to mainland China.
Минулого місяця Державний департамент опублікував оновлену рекомендацію, в якій застеріг громадян США від поїздок до материкового Китаю. Це пов'язано з ризиком неправомірного затримання.
That's due to the risk of wrongful detention. Are Taiwanese military officers spying for China?
Чи шпигують тайванські офіцери на користь Китаю? Один чинний підполковник та ще четверо відставних офіцерів затримані або перебувають під слідством за підозрою витоку військових таємниць до Китаю.
One serving lieutenant colonel, as well as four more retired military officers, detained or investigated on suspicion of leaking military secrets to China.
Але це ще не все.
But there's more. According to earlier court records, at least twenty-one officers with the rank of captain or above have been convicted of spying for Beijing.
Згідно з попередніми судовими протоколами, щонайменше двадцять одного офіцера у званні капітана і вище було визнано винними у шпигунстві на користь Пекіна.
The island's defense ministry now saying it's gathered concrete evidence of the issue, calling for strict legal punishments for the crimes.
Міністерство оборони острова заявило, що зібрало конкретні докази і закликало до суворого юридичного покарання за ці злочини. Тайбей також пообіцяв посилити свою оборонну систему для протидії іноземному шпигунству, особливо з боку Китаю.
Taipei also vowed to boost its defense system to counter foreign espionage activities, especially from China. According to a Reuters investigation, Beijing has ramped up its espionage campaign in Taiwan in recent years as it pushes the island to accept Chinese sovereignty.
Згідно з розслідуванням агентства Рейтер, Пекін активізував свою шпигунську кампанію на Тайвані останніми роками. Комуністична партія Китаю вважає острів своїм, хоча вона ніколи не керувала Тайванем.
The Chinese Communist Party claims the island as its own. More news about frontline flooding in China.
Більше новин про повені в Китаї.
Excess runoff released from the city of Beijing now submerging large swaths of a city downstream.
Надлишковий стік, що вийшов з Пекіна, затопив значну частину міста Чжочжоу, що нижче за течією.
Hundreds of thousands of residents are trapped in the city, facing shortages of food and drinkable water, with ground transportation at a halt.
Рівень води сягнув майже дванадцяти метрів, значна частина міста опинилася під брудною водою. Сотням тисяч жителів бракує їжі та питної води, надземний транспорт зупинився.
On top of that, blackouts and poor cellular service has made it difficult to contact the outside world.
На додачу до цього відключення електроенергії та поганий мобільний зв'язок.
The disaster has reached day four.
Катастрофа триває вже четвертий день.
Looking at infrastructure, ruined bridges and streets have hampered rescue efforts.
Зруйновані мости і вулиці перешкоджають рятувальним роботам.
Experts also warn about the risk of building collapses, with numerous residential apartments partially waterlogged and sinking.
Експерти також попереджають про ризик обвалення будівель. Багато житлових квартир частково затоплені і просідають. Але за повенями може стояти щось більше, ніж сильні дощі.
But there might be more behind the floods than heavy rain.
Чиновники в Пекіні вже давно вирішили врятувати Пекін та інші економічні райони від стихійного лиха будь-якою ціною.
Officials in Beijing have a history of opting to save Beijing and other economic districts from disaster at any cost. Reports reveal that under official instruction, armed police force officers were seen opening dam gates near Beijing to release excess floodwaters, sending the runoff rushing towards the smaller cities around the capital.
Звіти показують, що за офіційною інструкцією поліціянти відкрили ворота дамбу поблизу Пекіна, щоб випустити надлишок паводкових вод, спрямувавши потік у напрямку менших міст навколо столиці.
Попри це, інцидент, як кажуть, став рекордним для однієї з найвідоміших пам'яток Пекіну.
Despite that, the incident is said to mark a record for one of Asia's most famous landmarks. Located in the center of Beijing, the Forbidden City reportedly flooding for the first time in six hundred years.
Розташоване у центрі Пекіна заборонене місто, як повідомляють, затоплене вперше за останні шістсот років.
Now, the heavy rainfall over China is moving toward the northeast.
Зараз зливи рухаються на північний схід Китаю.